Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Полтаві відкрили почесне консульство Литовської Республіки. Ремонту дороги Ковалівка-Залізничне вимагають і місцеві мешканці, і працівники екопарку. Та чи в планах він у міської влади? Залишаються учнями українських шкіл, навіть якщо не відвідували їх онлайн. Як зараховують результати навчання школярам, які перебувають за кордоном? На Полтавщині від сьогодні є почесне консульство Литовської Республіки. Його офіційно відкрили в обласному центрі. Стратегічна мета консульства – це допомога литовцям та українцям в Україні, встановлення культурних, підприємницьких та економічних зв'язків Литви та Полтавщини. Побували на відкритті наші кореспонденти.
На Полтавщині запрацювало почесне консульство Литовської Республіки. 20 червня його офіційно відкрили у Полтаві.
Сьогодні Литва ще ближче стала до України. І Литва стала ще ближче і до Полтавської області. Біля нас сьогодні є національні прапори двох держав, але між ними є прапор Європейського Союзу, прапор інституції глобально європейської, до якої прагнуть всі українці. І в чому допомагає нам Литва і литовський народ.
Литовська Республіка – невелика країна на мапі світу, та вона робить для України набагато більше, ніж деякі потужні держави, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Додає, тому Литва є важливим стратегічним партнером як для України, так і для Полтавщини.
Литва – це стратегічний партнер для нас. Я переконаний, що наша подальша доля у Європейському Союзі разом. Ми хочемо скористатися вашим досвідом участі, входження в Європейський Союз. Ми хочемо прийняти все найкраще і хочемо з вашою допомогою відродити Україну і для того, щоб Україна була на мапі Європи, на мапі світу разом з Литвою в єдиній родині Європейського Союзу як демократична і без бекграунду російського.
Як посол Литви я дуже радий і дуже пишаюсь дуже активною і міцною співпрацею між Литвою та вашою областю. І в першу чергу я маю наразі нашу співпрацю у сфері, у залозі економіки, бізнесу. Як Посол Литви я також дуже пишаюсь своїми почесними консулами Литовської Республіки, які щиро працюють тут в Україні і які багато допомагають як Збройним силам України, так і звичайним українцям, звичайним людям під час цієї жахливої війни.
У представництві надаватимуть допомогу і захист громадянам Литви та сприятимуть зміцненню відносин між Литвою і Полтавщиною у різних сферах життя. Працюватиме експертна рада, до якої увійдуть відомі литовці, діячі освіти, медицини, науки. Зможуть долучитися й представники громад нашої області.
Сприяння розвитку торгових, культурних, економічних, бізнесових, наукових відносин між Полтавським регіоном і Литовською Республікою.
Дороги, які важко назвати дорогами. Мешканці села Ковалівка називають свої автошляхи катастрофою. Важко доїхати і в Ковалівський екопарк, скаржаться туристи та працівники зоопарку. Які плани у влади щодо ремонту дороги Ковалівка-Залізничне, цікавилися мої колеги.
Це наші дороги. Якщо ви думаєте, що це качає, я качаю камеру, то ні, це у нас такі канави в Полтавській ОТГ.
Це не поверхня місяця, а дорога державного значення через села Ковалівка та Залізничне в 20 кілометрах від Полтави, а точніше її відсутність. Ці кадри днями відзняв на телефон місцевий мешканець Сергій, який працює водієм автобуса.
А ось дивіться, яка ямка зараз буде шикарна. Її вже люди самі засипають, тому що непроходна, непроїзна. Навіщо ми платимо налоги, якщо ми їздимо по таких дорогах?
В безнадії люди закидають ями глиною, цеглою, щебнем, залишками будматеріалів. Але такі саморобні латки недовговічні. Деякі ділянки доводиться об'їжджати полями, обурюються місцеві.
Тут уже не ямковий ремонт, тут капітальний потрібно, тому що дороги одне направлення, це дороги немає взагалі. Ось ще. Ми їдемо менше 10 кілометрів, тому що тут швидше просто неможливо їхати.
Та ця дорога веде не тільки до села. Вже кілька років це і шлях до екопарку Ковалівка. Світлана Вишневецька – переселенка з-під Харкова. Колись працювала в Фельдман екопарку. Говорить, шокована. Ковалівським бездоріжжям їдуть з усієї України, щоб подивитися на тварин, яких тут понад 6,5 тисяч. А волонтери привозять сюди допомогу для тварин-переселенців з гарячих точок.
Уважаемые депутаты, пожалуйста, У нас куча программ, где ваши дети будут получать это анималотерапию, иппотерапию. Это одна из лучших мест, где детки получают первые азы именно от общения с животными. Это общение с природой. Неужели этот кусок дороги нельзя сделать? Один из лучших парков и будет один из лучших парков. Но вам это не интересно. Вот обратите на нас внимание, пожалуйста.
Проблема ремонту ковалівських автошляхів у підвішеному стані з 2019 року, констатують в агентстві місцевих доріг Полтавщини. Пояснюють, в першу чергу ремонтуватимуть дороги загального користування в громадах, які виділили співфінансування. Ковалівської дороги серед них немає, натомість вона є у другій черзі.
Валок Бугаївка Цигенське, Полтава Сем'янівка Петрівка, Полтава Гожули Чорноглазівка. Отже, ця дорога в першу пропозицію щодо ремонтів Полтавської міської ради не війшла. З 22 числа є у нас наступний лист від Полтавської громади про їхні наміри ремонту ще 12 доріг. В цьому списку з 12 доріг є ця дорога. На даний час ми очікуємо від них укладання договору з обласною радою та співфінансування. Відразу потім приступимо до ремонтних робіт. Ковальцівський старостат відноситься до Полтавської міської територіальної громади. Питання за Полтавською міською радою.
В міській раді говорять, кошти на ремонт доріг другої черги виділені, їх перерозподіл запланований на липень. Чи спрямують їх частину на відновлення цієї дороги цим літом, невідомо.
Надія, безумовно, є. Цього року передбачено фінансування 130 мільйонів на саме для співфінансування з агенцією місцевих доріг. Дорога на Ковалівку, вона знаходиться у другій черзі. І сподіваємось на те, що при наступних перерозподілах бюджету теж будуть виділені гроші на цю дорогу. Тобто, але я хочу зауважити, що там, мабуть, ну, найбільш розбита дорога з усіх доріг Полтавської громади, згідно того, що скільки тисяч квадратних метрів дороги треба залатати.
Як зазначили у прес-службі Полтавської міської ради, площа дороги на Ковалівку, що потребує ремонту, 24 тисячі квадратних метрів. Вона найбільша з автошляхів другої черги.
Через брак водіїв та кондукторів влітку на два найменш навантажені маршрути Полтави почали випускати на два тролейбуси менше. Це номер 6 ГРЛ «Південний вокзал» та номер 8 Інститут зв'язку Героїв Сталінграда. Оскільки це непопулярні маршрути, пасажири змін не відчують. До того ж, зменшуватимуть кількість тролейбусів на згаданих маршрутах не щодня, прокоментував нам начальник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
Там скорочення всього дві машини. Я думаю, на літній період так ми плануємо. Водіїв і кондукторів у нас є проблеми з їх кількістю. Ну, це основна причина. Ну, а друга причина, що в літній період все одно зменшиться пасажиропотік. І ще до початку воєнного стану ми зменшували випуск у літній період. Якщо, як і сьогодні, можливість була, то випуск 51 був утром, на другу зміну буде 48, як і було до цього.
Власники нерухомості, яка була пошкоджена чи знищена через бойові дії в Україні, можуть отримати компенсацію від держави за житло згідно з програмою «Є відновлення». Хто саме має право на компенсацію та як зареєструватися, про це йшлося під час форуму інформаційно-роз'яснювального заходу для голів громад. Докладніше по цій темі дивіться у сюжеті.
Як отримати грошову допомогу на відновлення житла, пошкодженого чи зруйнованого агресором? Про це йшлося на форумі «Є відновлення. Робота з населенням регіону щодо реалізації державної ініціативи». Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко виступив перед головами громад, керівниками районних військових адміністрацій, депутатами всіх рівнів. Він розповів, як ця програма працює, щоб вони донесли інформацію до жителів громад та внутрішньопереміщених осіб на місцях.
У нас такі громади є в Кременчуцькому районі, у нас такі громади є в Миргородському районі і у нас такі громади є в Полтавському районі. Це спрямовано перш за все на те, щоб люди повертались і їх житло було готове до опалювального сезону.
Алгоритм дій, як скористатися програмою «Є відновлення», вже напрацьований, говорить Олександр Лемешко. Наразі особи, у яких через війну пошкоджені будинок чи квартира, зареєструвавшись в додатку «Дія», отримують виплати до 200 тисяч гривень на ремонт. Наступний крок – відшкодування знищеного житла, отримання житлового сертифікату та придбання нової квартири чи будинку.
Друга програма, я її називаю «Є відновлення 2». Вона починає працювати, ця програма, і з 15 липня вже буде можливість подати заявки. А з 15 серпня місцеві комісії, про які от сьогодні ми трошки поговоримо, вони вже повинні почати розгляд заявок. Є відновлення 2, це там, де повністю знищено житло.
Такі об'єкти мають знаходитися на звільненій території і не бути відремонтованими власними силами. Не можуть отримати відшкодування люди, які перебувають під санкціями або мають судимість за злочини проти національної безпеки, пояснили на форумі.
Нам довели, як саме працювати з додатком «Є відновлення». Ми отримали дорожню карту. І, звичайно, це я зробила для саме моїх виборців, для внутрішньо переміщених осіб, які прийняла наша громада, тому що дуже багато питань з цього приводу. Хто може На це відшкодування претендувати, яким чином можна долучитися до цієї програми. І нам пообіцяли, що буде розроблено інформаційний довідник.
Мені що приємно, що керівники районних військових адміністрацій вже знають процедуру, знають алгоритм, довели до відома жителів громади, які постраждали, внутрішньо переміщених осіб, тому що сьогодні ми обговорили в тому числі особливості застосування алгоритму, залежно від того, чи це представник бізнесу, чи це представник громади, чи це особа, яка постраждала і претендує на компенсацію.
Наразі організатори форуму готують роз'яснювально-інформаційні бюлетені про те, як отримати компенсацію за пошкоджене або знищене ворогом житло, щоб поширити їх у кожній громаді.
10 пожеж виникло в лісах області від початку цього року. Усі були оперативно ліквідовані лісівниками завдяки профілактичним заходам, телесистемам раннього виявлення лісових пожеж та мінералізованим смугам. Як попереджають пожежі у лісах, бачила Ольга Козіна.
Зараз ми перебуваємо на місці, де кілька днів тому виникла лісова пожежа. Її було оперативно виявлено нашими спостерігачами системи і відразу направлено сюди пожежну техніку. Тобто, як ви бачите, площа пожежі тут склала приблизно 1 сота гектара.
Вочевидь, тут хтось викинув недопалок з автівки, припускає головний лісничий Олександр Глушко. Говорить, з початку року в лісах Полтавщини виникло 10 пожеж, 6 з яких на території філії Полтавського лісового господарства. Стихійного поширення вогню по лісовому масиву не допустили завдяки профілактичним заходам, серед яких створення мінералізованих смуг.
Мінералізовані смуги, вони повинні створити бар'єр, тобто бар'єр для того, щоб пожежа в випадку її виникнення не поширювалася. Да? Тому вона, сама мінералізована смуга, повинна бути чиста від наземних горючих речовин. На сьогодні в філії Полтавське лісове господарство проведено створення мінералізованих смуг протяжністю близько 300 кілометрів і проведено їх поновлення орієнтовно площею 3700 кілометрів.
Площа лісових масивів філії Полтавське лісове господарство 90 тисяч гектарів. Їх постійно моніторять з допомогою 9 телесистем раннього виявлення лісових пожеж. Радіус дії кожної відеокамери до 20 кілометрів.
Я виявила дим в Руднянському лісництві і на моїй камері Началовки. Камера у нас робить оберт за 3 хвилини, 360 градусів. Якщо бачу дим, останавливаю камеру. Якщо бачу і на другій камері той самий дим, значить, Там, де азимути перетнулися, то ці координати в той напрямок відправляю машину.
Нині на Полтавщині зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки – п'ятий клас, застерігають лісівники і нагадують, до завершення воєнного стану відвідувати ліси цивільному населенню заборонено. З початку року в філії «Полтавське лісове господарство» склали 6 адмінпротоколів за порушення вимог пожежної безпеки в лісах.
Результати навчання дітей за кордоном будуть зараховані в Україні, запевняє директор департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. Як на практиці українські учні поєднують навчання у двох школах та з якими труднощами вони стикаються під час здобуття знань, зокрема у Польщі, дивіться у матеріалі Івани Дімової.
Że to nie lody malinowe, a te złote pierzaste.
Це полтавський школяр Гордій Кусь. Він готується переходити у третій клас польської школи у місті Ченстахова. Через війну він з мамою був змушений виїхати за кордон та швидко вчити ще одну мову.
Я раніше не мог читати по-польськи, ну, а зараз можу.
За даними Полтавського обласного департаменту освіти, нині за кордоном перебувають понад 10 тисяч учнів з Полтавщини. Більшість з них паралельно навчаються у двох школах – в українській дистанційно, а по місцю тимчасового проживання – очно. Школярі зізнаються, їм складно поєднувати дві різні системи освіти.
Із-за того, що я навчаюсь в двох школах, мені дуже мало часу виповняти домашні завдання. Мені дуже тяжко підтягувати нові теми, поправляти оцінки і робити контрольні завдання. Я займаюся співом, і це теж витрачається на це час. Я займаюся онлайн в музичній школі, і ще в Польщі я знайшла вчителя, з яким я займаюся.
Незрозуміла мова, ну, але я навчаюся з перекладачем там. І вони, ну, в класі є перекладач, тому так вже легше. Ну, а так не зрозуміло, що вчителя говорять спочатку. Складніше в Україні, мені здається. Ну, тому що там завжди є домашнє завдання, а в Польщі немає. Там лише 2 чи 3 рази на неділю завдання здають і все. Ну, і ми більше ходимо гуляти в Польщі, в Україні взагалі не виходимо.
Деколи в школі немає світла, інтернету.
Важко було здавати якісь домашні завдання.
Так.
Результати навчання дітей, які здобувають освіту за кордоном, будуть зараховані в українських школах, повідомив директор департаменту освіти і науки Полтавської ОВА Євген Кончаковський. Йдеться про предмети, які дублюються у програмах зарубіжної і українських шкіл. За предметами ж українського компонента, наприклад, українська мова чи історія України, можна пройти окремо оцінювання та отримати річну оцінку.
Ці діти не відраховувались під час Евакуації в інші населені пункти. Тобто підставою для того, щоб їх визнали результати, буде відповідний документ із закордонної школи. І вони продовжують навчання в тій школі українській, з якої вони виїхали за кордон. В різних країнах воно називається по-різному, але в принципі це аналог нашого табелю, в якому зазначені оцінки із відповідних предметів.
Ця інформаційна довідка з даними про успішність із закордонної школи зберігатиметься в особовій справі учня до 11 класу, додає Євген Кончаковський. І зазначає, зараз усім закладам освіти МОН рекомендує вживати заходів, аби школярі-емігранти не втрачали своє право на освіту. Тобто учні не відраховувалися з рідної школи, навіть якщо не відвідують заняття онлайн. В свою чергу і вчителі за кордоном продовжують підтримувати українців, розповідають діти.
Вони дуже поважають українців і не дають нас в обіду.
В обід.
Ну, якщо якийсь поляк то захоче сміятися з нас, то вони розпочнуть казати, ну, захищати нас.
Деякі кажуть, їдьте на свою країну там.
Да, кажуть, їдьте додому вже, там понадоїдали нам.
Угу. Да, було так один раз.
Я так думаю, що не їм це судити і взагалі вони просто не знають, що таке війна.
Музейні новинки зі світу спорту. Це нова експозиція, яку сьогодні відкрили у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Її облаштували до Міжнародного олімпійського дня. Серед експонатів, які поповнили колекцію музею, відзнаки і спортивна форма олімпійців Жана Беленюка і Людмили Лузан, заслуженого тренера України Сергія Калайди та заслуженого майстра спорту України Євгенія Богодайка. Також у новій експозиції можна побачити комплекс сувенірних медалей і значків, виготовлених із нагоди Олімпійських ігор.
Ці експонати поповнили колекцію нашого музею з 2020 року і по 2022 рік включно. Серед них є унікальні експонати, є такі, які ми показуємо вперше. Ну, наприклад, матеріали з історії хокею на траві у місті Полтава. Серед дійсно унікальних речей треба назвати срібну медаль мотобольної команди «Вимпел». Ця виставка працює у нашому флігелі музейному, більше відомому полтавцям як Полтавська художня школа. В одній із кімнат. Всіх ласкаво запрошуємо. Працюватиме вона з 20 червня по 13 липня включно.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.